Украины, в которой живут по-настоящему свободные люди, которые своими решениями вызывают уважение, восхищение и для многих государств служат примером для подражания. За себе.
Создают проблему, политики, как они все в мире, они так делают. Они сначала создают проблему, а потом с ней борются. И вот на, вот этой, на этом противоходе добирают себе э, каких-то баллов. Почему и у нас иногда видно это та же самая картина. Создадут проблему перед Новым годом с мобилизационным э, законом, причем такую серьезную, а потом начинают с нею бороться, показывая, какие они красавцы. И вот уже э, второй месяц борются. То есть вот, вот так политики пытаются показать, как, как они нужны э, народу. А народ уже давно понимает, что это прокладка э, между э, властью и народоизъявлением в качестве политика, она абсолютно не нужна. Третье тысячелетие уже есть механизмы сбора мнения каждого человека, учи, учитывания каждого голоса. Не нужно передавать свой голос политику. Они уже как пейджеры, они уже э, отмерли.
Валерій Токар з'явився. Запрошую. Да. Запрошую. Да.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Микола, а де Валерій? О, зараз Валерій Олексійович з'явився.
Доброго здоров'я, Валерій Олексійович.
Вітаю вас.
Да.
Вітаю.
І ми вас вітаємо. Валерій Олексійович, ви мені дзвонили колись? Пам'ятаєте?
Не пам'ятаю, чесно кажучи.
Чесно кажучи. Не пам'ятаєте, коли ви казали, щоб я не писав пости е, у- і не коментував у вашій сторінці?
Ні, не пам'ятаю такого.
Не пам- Не пам'ятаєте? Ну добре, я вірю.
Які, яке питання у вас до мене?
У нас таке виникло питання. Значить, ми шукаємо, ми, е, е, значить, шукаємо е, таку партію і хочемо за ню проголосувати. І провели невеличке опитування, тому що у нас е, немає ресурсів на е, репрезентативне опитування у цьому, е, у Фейсбуці. І оп- опитування звучало так. Е, чи вважаєте ви за потрібне надати громадянам право голосувати за або проти законопроектів, розроблених Верховною Радою, наприклад, шляхом відкритого електронного голосування? І сімдесят сім відсотків громадян на це опитування, е, значить, там було десь чотириста е, чоловік відгук- відгукнулося, і сімдесят сім відсотків е, с- дали ствердну відповідь. Тобто вони хочуть отримати право законодавця проголосовувати всі законопроекти, е, які розробляє Верховна Рада. Це не означає обов'язок всіх голосувати. Це опитування ви можете по посиланню, тут у Тіктоці є посилання на телеграм-канал, і там результати опитування є. І ми розробили, м, значить, таку програмку, ну, проект для партії, е, май- е, за яку би ми хотіли проголосувати.
І аналогічну програму для кандидата в президенти. Тому що ми думаємо, якщо якась партія піде на вибори, за яку би хотіло проголосувати, наприклад, така кількість виборців, то логічно було б і президента вже висовувати від, від цієї партії. І там у цьому ж посиланні в телеграм-каналі є е, програма партії з двох пунктів. Перший пункт – надати громадянам України право законодавчої ініціативи, передбачене в дев'яносто третій статті Конституції для президента, Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради, але не передбачене для суверена, для народу України. І другий пункт – надати громадянам оце саме право голосувати за або проти законопроектів, розроблених депутатами Верховної Ради шляхом відкритого електронного голосування. Ми би хотіли і дуже просимо вас зайти в цей телеграм-канал, ознаком, ознайомитися з проектами е, цих трьох е, значить, документів. І якщо ви, е, значить, е, наприклад, ми за вас будемо голосувати, збирати гроші на вашу виборчу кампанію і всіляко вас підтримувати.
Я розумію, що ви хочете, дивіться, добре. Це... Дивіться. Можна, можна я вам договорю? Я так розумію, ви хочете, це є таке поняття, як, знаєте, народовладдя.
Це не е, є народ, народовладдя, повнота народовладдя. Е, почитайте другий розділ Декларації про державний суверенітет. Я ж вам казав, що ви не розумієте, що таке влада. Влада належить народу. В другому розділі Декларації про державний суверенітет записано, що повнота народовладдя.
Дивіться. У вас, у вас, у вас монолог чи діалог? Чи діалог?
Ні, так ви ж, ви ж кажете про народовладдя.
У вас, у вас, у вас, ви вже пів, півгодини задаєте одне питання.
Яке народовладдя? Говоріть, все, я вибачаюсь, говоріть.
У мене немає часу, мене, вибачте, немає.
Я вибачаюсь, я знаю, ви дуже зайняті.
Чітко питання, чи чітко, чітко питання, чітка відповідь.
Говоріть, говоріть, ви, мене, ви мені розказуєте, що таке народовладдя.
А, дивіться, дивіться, я на...
Хай скаже людина, що ви, ну.
Все, до побачення, гарного вам вечора. Ви що?
Говоріть, говоріть, ну не тікайте, не бійтеся.
Ні, ні, вам, вам гарного вечора.
Говоріть, ви ж боїтеся нас.
Дивіться, гарного вечора. Я розумію, я розумію.
Говоріть. Ну чого ви тікаєте з ефіру?
А ніхто нікуди не тікає, ви дайте людині відповісти на ваше запитання.
Ведучий, помовчіть, пожалуйста, ведучий, помовчіть, дай.
Ви не даєте, ви не даєте відповісти на своє запитання, розумієте?
Я мовчу вже, мовчу, вибачайте.
Пане Микола, пане Ігор Савченко, я радий, що є люди, які розуміють, що таке монолог, що таке діалог. Я б з радістю відповів би, але, чесно кажучи, дуже завжди хочеться, коли українці відносяться з повагою один до одного. І потрібно завжди на сьогоднішній день дивитися, не тільки, як то кажуть, дивитися про себе. Коли людина завжди включає тільки монолог, сам з собою розмовляє, то я не розумію, на яке питання взагалі відповідати і навіщо витрачати кучу часу на вашому, вибачте, ефіру. Якщо пан Микола запросить мене на ефір або Ігор Савченко, то я залюбки завітаю до вас і відповім вас на ваше питання. Добре? Все, дякую.
Дякую, пане Олег.
А вам, громадянин, законодавець, вчіться манерам і етикету, і, будь ласка, відноситесь до українців з повагою.
Тобто ви зіско... зіскочили з теми. Ви просто боїтеся.
Ні, я абсолютно буду нормальним людям відповідати на питання.
Ну не тікайте з ефіру, дайте відповідь на, на запитання.
Шановний ведучий, шановний ведучий, ви, ви дивіться, дивіться, ви задаєте питання не конкретизоване.
Да, да.
Ви його настільки розтягуєте, що людина не розуміє, навіть як ви задали питання, і навіть я не зрозумів, як на його тримати відповідь, розумієте?
Може.
Є питання, задали питання так або ні, розумієте?
Пане Микола,
А ви роз, розтягнули це питання так, так масштабно, що там не зрозуміло, де брати початок з того запитання, розумієте?
Е, Пане Микола, дивіться, ні, а давайте по черзі.
Можна ще я скажу? Можна скажу? Можна скажу?
До мене пан Микола звернувся, давайте я йому відповім, а потім ви будете говорити.
Будь ласка, будь, я, я акуратно. Ну можна?
Ні, давайте по черзі. Мені пан Микола об'єктивно заявив е, недоліки е, мого стилю викладання. Але, пан Микола, я вибачаюсь, ну це мій стиль, мені і ваше зауваження правильне, мені про це не тільки ви говорили. Але як це вам сказати, це невід'ємна частина моєї особистості. Я просто по-інакшому не можу, я хочу. Тому я прошу вас е, все-таки вислухати, що я хотів спитати Токара. Якщо ви даст, якщо ви трошки напружитесь, може ви зрозумієте, і ми з вами порозуміємось. Якщо я вас прошу.
Я, я розумію вас, послухайте, пане ведучий, я вас розумію, що ви хочете запитати, але тут не зрозуміло, із, із, звідки брати, звідки початок брати на вашу відповідь. Вона настільки розгалужена, що якось конкретизуйте її, будь ласка.
Е, ну, е, е, я не знаю як, я спробую. <clears throat> Ну, давайте докопаємося до істини, будь ласка, потерпіть трошки. Я що, да, е, ну, я ж кажу, я по-інакшому не вмію, да. Ну, я так, як висловлююсь, я так. Е, у мене, я хотів Токару е, задати запитання, е, чому в його програмі не передбачено е, оця сама здійснення повноти народовладдя, е, як, як, про що говориться у Декларації про державний суверенітет у другому розділі. Е, чому він у свою програму не вніс е, надання громадянам права подачі законодавчої ініціативи, передбачене в дев'яносто третій статті Конституції для президента, Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради, а для суверена не передбачене?
Я відповім на це запитання.
Ну це ж нонсенс.
Я відповім на це запитання, і вам буде не дуже добре.
Це зараз я, пане Вадим, дайте я, я хочу донести до пана Миколи, дайте мені, давайте по черзі говорити. Бо виходить, що я один некультурний.
Він це...
Пане Микола, ну пане Вадим, ну не перебивайте.
Послухайте, пане ведучий, пане ведучий, пане ведучий, ми, ми вас зрозуміли, що ви хочете сказати.
Да.
Тепер я хочу сказати, якщо...
Ні, я не до кінця не, не закінчив.
Я зрозумів, ви вже декілька разів повторили те, що ви хочете сказати. Дивіться, я що хочу сказати, про що, про хоче донести, про що хоче донести пане Валерій. Він хоче дотримуватись Конституції України. Це коротко ясно. І там це все, що ви кажете, воно це все є присутнє. Навіщо розгалужувати це все, якщо людина заявляє, я хочу повернути все і вся до Конституції України, крім вісімдесятої статті, де, де депутат не несе відповідальність за прийняте рішення. Що ще не зрозуміло?
Е, значить, е, е, не, не зро-, мені зрозуміло те, що пан Токар е, взагалі не, е, не критично оцінює Конституцію.
Красавчик.
Конституція не відповідає, е, значить, акту проголошення незалежності. Конституція не затверджена Всеукраїнським народним...
Ні, послухайте, послухайте, пане ведучий, ви це питання, ви це, ви це питання не задавали.
Ні, ну, да.
Ми знаємо, що Конституція мала була, була проголошена на референдумі. Цього не було зроблено. Але ж, як у нас є законодавчий орган, вона була прийнята законодавчим органом Верховною Радою. Допустимо. Але що про що каже пане Валерій? Ми маємо чітко дотримуватись Конституції України. Відкриваємо, читаємо, і там все те, що ви зараз пробуєте розвернути масштабно, воно там все є чітко. Навіщо йому, як керівнику організації,
Добре.
Пане Микола, я вибачаюсь, можна мені хвилиночку?
керівнику партії, розгалужувати?
Не можна, дайте, дайте, у нас тільки налагодився якийсь контакт. Пане Микола, що, а первинна ж не Конституція, первинна воля е, суверенного е, Народу. От в цій конституції підробній, підробна конституція, сфальшована, записано у другому реченні в преамбулі, виражаючи суверенну волю народу. Тобто спочатку воля народу суверенна, а потім конституція. Якщо пан Токар е, е, сакралізує конституцію, то це його велика помилка. Тому що потрібно сакралізувати не конституцію, а потрібно сакралізувати і з'ясувати е, суверенну волю народу. Розумієте, в чому його помилка стратегічна? Конституція є підробною. У мене є відео на YouTube-каналі, який так само називає... А, е, і там напис... відео називається «Десакралізуємо Конституцію, з'ясовуємо волю народу». Конституція є підробною. тринадцята, тринадцята стаття, почитайте, сімдесят четверта, дев'яносто третя, третій розділ про вибори не відповідає п'ятій статті Конституції. У треть, е, значить, і Конституція не затверджена.
Подождіть, почекайте, почекайте, почекайте. Ви кажете, що Конституція у нас так би, якби вона не дійсна, так? Але ж ви на її покладаєте.
Ні, вона дійсна, вона дійсна.
Так, тоді, тоді послухайте пана Валерія, він вам чітко каже, що тринадцяту статтю Конституції потрібно виконати.
Не треба її виконувати.
Так як це не треба її виконувати? Тобі ж надра, і все, що приналежить народу, це...
А ви, а ви розказую. Значить, якщо би ви, е, значить, і Токар, якщо б він знав конституційне право, і він би просто взяв би, відкрив шостий розділ Декларації про державний суверенітет України, затверджений разом з актом проголошення незалежності е, всенародним референдумом, тобто акт проголошення незалежності разом з Декларацією про державний е, суверенітет є документами найвищої юридичної сили, на відміну від підробної Конституції. Так от в шостому розділі,
Почекайте, почекайте. Що ви маєте на увазі підробна Конституція? Скажіть.
значить, я, ви ж не даєте мені закінчити.
Ні, ви, ви вже декілька разів повторили, підробна Конституція.
А можна мені буквально хвилину, хлопці, можна мені?
Я вам зараз розкажу це. Пане Вадим, не перебивайте. Зараз самий головний момент.
Ні, давайте пану Вадиму, давайте пану Вадиму, давайте пану Вадиму дамо слово. Давно знаходиться на ефірі.
Ні, давайте я, я вам докажу, що Конституція підробна.
Та ви мені не докажете нічого.
Е, давайте я дока... я висловлюсь, а потім ви мене спростуєте, добре?
Добре.
Добре. Шостий розділ Декларації про державний суверенітет.
Ні, не добре.
Друге речення.
Ні, не добре.
Я по пам'яті розказую.
Ні, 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 зачекайте хвилиночку. Мені треба одна хвилина.
Е, значить, пане Микола, значить, я по...
Ні, ні, це ви, послухайте, навіщо ви викинули людину?
Тому що він перебиває, не дає говорити.
Ні, послухайте, ви зараз декілька разів, ви зараз стверджуєте про те, що у нас Конституція є недійсна, тому що її не прийняли на референдум.
Ні, я не казав, що вона не дійсна. Я не казав, що вона не дійсна. Я казав, що вона підробна.
Ні, але її не прийняли на референдум. Подождіть, ми посилаємось на Конституцію України на сьогоднішній день чи ні?
Е, що значить посилатися на Конституцію?
Тобто ми, ми її виконуємо з дев'яносто першого року.
Якщо ми не будемо її виконувати, нас посадять у тюрму.
Включити це, як його, екран включити, да?
Тобто Конституція є дійсна.
Е, вона дійсна, але вона підробна.
Ні, не треба.
Поясніть, будь ласка, що, чому ми тоді її виконуємо?
Тепер виключити.
Ви дайте мені, дайте мені п'ять хвилин, не перебивайте
Зупинити
Я вас розумію.
мене.
Мені не потрібно багато, я грамотна людина.
демонстрацію, а запис продовжується, так?
Ви мені скажіть, ви сьогодні кажете на сьогоднішній день, що у нас Конституція підробна, так?
Ага, добре, все йде.
Да.
Є привід, є привід президента поставити її на паузу там і так далі.
Значить, мета зустрічі. Е, щось потрібно робити.
Що ви на сьогоднішній день пропонуєте?
Питання, що робити?
От, наприклад, якщо вас вибрати в президенти, так?
Значить, пан В'ячеслав пропонує, <clears throat> значить, е, виплату
За якою частиною Конституції підробної, так? Ви будете балотуватися в президенти?
Я, е, я не буду балотуватися, я буду
Республіканської частки. А що воно таке, що, що за чудо, звідки візьметься і що це дасть для
Ні, послухайте, якщо б ви балотувалися в президенти, на яку частину Конституції підробної ви будете посилатися?
відповідно до е, значить, розділу про вибори, е, у відповідності до закріпленої в законодавстві, в тому числі Конституції, системи виборів за партійними списками.
порятунку України, чи просто, як кажуть, що взять і поділити, а потім буде видно. Значить, культурно слухаємо, не перебиваємо.
Послухайте, так ви кажете, що Конституція підробна.
Пане В'ячеслав, значить,
Да, підробна.
Як ви можете, як ви тоді можете посилатися на її?
регламенту у нас немає, ми хочемо уважно вислухати, спокійно розказуйте все, що ви вважаєте за потрібне.
Е, я я е, змушений виконувати ту законодавчу базу, яка створена е, антинародними органами влади.
Потім пропонується задати вам
Тому що у них є репресивний апарат.
Тобто, подождіть, тобто, балотуючись в президенти, ви будете порушувати законодавство, так?
питання, якщо щось хтось не зрозумів. Ви відповісте, а
Ні, не буду.
А як?
Навпаки,
потім, якщо
Ви будете
доско...
у
посилатися на
законодавство недосконале.
когось буде якась
Конституція підробна.
Так ви ж на його посилаєте, розумієте?
критика, значить, теж можуть
Ви ж на його посилаєте.
Да.
висказатися, і, а ви будете, значить, реагувати на критику, спростовувати.
Ну, якщо ви на його пос... у вас двояко якось виходить. Якщо ви посилаєтесь на Конституцію України і в той же час визнаєте її, як вона підробна, так, вона не то, що не дійсна, вона
Підход...
Я не визнаю, я це хочу вам доказати.
підробна.
Ви не даєте мені такої можливості.
Я вас, я вас чудово розумію. Ви хочете послатися на те, що при, при, коли була оголошена декларація про незалежність України, там чітко вказано, що Конституція має бути прийнята на референдумі. Але її прийняли, прийняли Верховною Радою. І ви зараз хочете сказати, що вона підроблена.
І це теж. Е, ви ж не даєте мені закінчити. П'ять хвилин я вас прошу.
Ну, давайте.
Е, значить, крім того, що вона не затверджена волею українського народу, всупереч е, тому, що тут написано, що е, приймається, виражаючи суверенну волю народу, в тринадцятій статті Конституції, яку хоче виконати е, скрупульозно е, Валерій Токар, е, закладено дві е, е, значить, е, суттєві підробки. Значить, якщо порівняти тринадцяту статтю Конституції з шостим розділом Декларації про державний суверенітет України, то в шостому розділі Декларації про державний суверенітет України у другому реченні записано, що народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження всіми, е, всім національним багатством України. І там іде повний перелік. І чотири слова там записано: весь економічний та науково-технічний потенціал. Тобто всі підприємства, які були створені за часів е, е, існування Української ер ес ер, були передані з державної власності колишньої У Ер Ес Ер у виключну власність українського народу. А в тринадцятій статті Конституції вже, вже, вже записано, на яку, яку хоче виконувати пан Токар, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території
Коля, а як включити це, як його? Екран включити, да?
Ні, не треба.
України, тра-та-та-та-та-та, є об'єктами права власності українського народу.
Тепер виключити.
Тобто в декларації народ має виключне право на володіння, користування і розпорядження.
Зупинити демонстрацію, а запис продовжується, так?
А тут уже е, є перелік і написано, що ці природні ресурси є об'єктами права власності українського народу.
Ага, добре, все йде. Значить, мета зустрічі. Щось потрібно робити. Питання, що робити? Значить, пан В'ячеслав пропонує, <clears throat> значить, виплату республіканської частки.
Звучить трохи по-різному, але я не знаю деталі, це юристів спитайте. Мене зацікавило, куди ділися чотири слова в тринадцятій статті, куди ділися слова весь економічний та науково-технічний потенціал.
А що воно таке, що, що за чудо, звідки візьметься і що це дасть для порятунку України, чи просто, як кажуть, що взяти і поділити, а потім буде видно.
Ці слова з Конституції щезли, хоча в преамбулі записано, в преамбулі записано, що Конституція приймається, керуючись актом проголошення незалежності.
Значить, культурно слухаємо, не перебиваємо.
А в акті проголошення незалежності є пряме посилання на про державний суверенітет України.
Е, Пане В'ячеслав, е, значить,
Далі.
Я вас
Я ще не закінчив, я ще не закінчив.
регламенту у нас немає, ми хочемо уважно
Ще в мене дві хвилини.
пане,
тринадцять. Ну ще, дивіться.
вислухати, спокійно
пане ведучий, не потрібно так.
Ні, ви ж не даєте мені далі доказати.
розказуйте все, що ви вважаєте за
Тут ще...
Ну, ви ж закінчили.
потрібне.
Ні, я не закінчив.
Ви ж закінчили.
Потім
Ще одне речення.
Ну, я закінчив.
пропонується задати вам питання, якщо щось хтось не зрозумів.
Можна одне речення ще? В тринадцять, в другому реченні статті Конституції записано, що від імені українського
Ви відповісте, а потім, якщо у когось буде якась
Я, пане ведучий, прийміть, будь ласка, Ременова Вадима.
народу.
Ви просите, аби його
критика, значить, теж
Зараз,
виключили.
можуть висказатися, і, а ви будете, значить, реагувати на критику, спростовувати.
де він де? Зараз я речення прочитаю і, і, і прийму його. Написано у другому реченні тринадцятої статті. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та
Підходить вам такий варіант е, зустрічі?
Полностью.
органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією.
Ага, добре, дякуємо. Значить, ще раз попереджаю, не, не перебивати докладчика, значить, поводимося культурно, значить, людина зайшла чемна до нас, тому, значить, поважайте, будь ласка, не, не така, як я людина, значить, а, ну, дійсно, е, гідний представник українського народу.
У мене до вас запитання, де, коли, у якій формі, у, усно чи письмово, яким чином український народ передав право здійснювати, право власника здійснювати органам державної влади та місцевого самоврядування. Яким дійством, де і коли? Відбувся. Все.
Я, я ваше питання зрозумів.
Включаю, де він, де він включаю?
Прошу, пане В'ячеславе, виключайте всі мікрофони.
Зіновій є.
Мы номер один, в которой мы сегодня существуем.
Міша, Міша, хочу тебе запитати.
Да-да, я чую, скажіть.
Ти себе вважаєш дієздатним?
Объявление, жінка.
Ну, звичайно. Я ж не інвалід якийсь.
Чудово, чудово. Тоді скажи мені, будь ласка, нахіра тобі, дієздатній е, людині, передавати на п'ять років своє конституційне право, записане в п'ятій статті Конституції, хоч вона й підробна, але там записано, здійснювати владу безпосередньо. Якщо ти вважаєш себе дієздатним, у тебе смартфон є? Міша,
Звісно, є, аж не один, аж два.
ти можеш загуглити будь-який законопроект, прочитати його, послухати <clears throat> різних експертів, ті, що його писали, задати їм питання. Ти ж їм гроші платиш за, за їхню роботу, з твоїх податків вони живуть. І прийняти рішення, голосувати за чи проти. Можеш це зробити?
Я то можу, але ж не тільки я один.
Ну, а чого ти поводишся як недорозвинутий дебіл? Чому ти на п'ять років віддаєш своє конституційне, конституційне право е, незнайомим тобі мудакам, які тебе, вибач, найобують із самого початку?
Що зразу дебіл?
Вони коли пишуть біографії, брешуть, коли пишуть свою декларацію про доходи, брешуть. І ідуть вони туди, щоб е, дерибанити бюджет, приватизовувати, красти підприємства, які створені каторжною працею твоїх батьків, і е, отримувати гроші за правильне в лапках голосування від олігархів. Тебе це не обурює?
Ну кажи, обурює чи не обурює?
Мене то обурює, але це ви, ви все.
Ну а чого ти тоді, дивися, чого ти нам мозги трахаєш і задаєш нам питання замість того, щоб шукати вихід із цієї ситуації? Тобто, щоб стати повноцінною особистістю.
Так а я, я вам кажу, не знайдете ви вихід.
Я, якщо ти хочеш, якщо тебе задовольняє от стан дебіла, в яких, в який нас всіх е, загнали, тоді б зрозуміло.
Давай.
А якщо ти вважаєш себе дієздатною особою, трахаєш, чому ти не борешся за своє право, записане в Конституції? Реаль... Стань дієздатною людиною не тому, що ти так себе вважаєш таким, а скажи їм дійсно, скажи, що я дієздатний, ідіть ви всі нахер. Я сам прочитаю законопроект і проголосую.
Ну, а вони скажуть, ну й добре.
Розумієш?
Ну вони скажуть, ну й добре, читай, а остальні люди будуть нам представляти свої інтереси, ну, свої передадуть повноваження, остальні дебіли, як ви кажете.
Тобто ти вважаєш, що ти один дієздатний, <coughs> а ми всі тут присутні дебіли.
Да.
Добре, припустимо.
Ні, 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 оце ви, ви, ні, ви передасте
Припустимо.
Вот мы полтора года, полтора года в постоянном интеллектуальном батле, конструктивном, рисовали
теж. А от, наприклад, наприклад, якісь там, ну, не захочуть передавати, їх буде більше. Нас в країні вирішує більшість все, розумієте?
Значить, зрозумів, ти це
Украину нашей мечты,
Вчилися, дебілам, все.
питання задавав, пані Галина, дайте я відповім.
ну и вышли на какую-то определенную концепцию.
Тільки поки мовчіть усі, бо я вийду нахер.
Вот сейчас об этой концепции, кто захочет это посмотреть глубже, слава богу, интернет есть, YouTube есть, Хартия майбутнего, там есть все материалы, мы все это делали открыто.
Значить, ти це питання задавав, мене хтось перебив, не дали мені відповісти. Значить, опоненти нашої концепції висувають два аргументи проти.
И мы поняли уже тогда, что существующая система, социоэкономическая система, в которой находится Украина и практически весь мир, она является продолжением
Перше, <clears throat> це що громадяни дурні і не будуть голосувати. Ні, що дурні вони і вони будуть приймати популістські рішення. А
Коля, а як
рабовладельческого строя.
ти задав другий аргумент,
включити цей, як його, екран
То есть мы до
що
включити?
сих пор живем в лучшем случае в неофеодализме.
громадяни неактивні і не будуть приймати участь у голосуванні.
То есть сегодняшняя конструкция социоинженерная, в которой находится Украина,
Значить, дивися, мова не йде на те, що не, не йде про те, що всі абсолютно громадяни, виборці, двадцять дев'ять мільйонів, зобов'язані вивчати всі законопроекти і приймати участь у голосуванні.
это не феодализм, еще, еще и самого плохого.
Про що йде мова? Мова йде про е, значить, утворення запобіжників від прийняття Верховною Радою антинародних і антидержавних законів. От вони наприймали закони, які е, призвели до руйнації економіки, геноциду українського народу і до війни. Це все їхня заслуга. <coughs> Значить, якщо би був якийсь запобіжник від прийняття цих антинародних і антидержавних законів, значить,
Коля, а як
Значить, цього би не відбулося, і війни би не було, і геноциду не було би. двадцять мільйонів би не виїхало б за кордон, і десять мільйонів не, не зникли би фізично. І економіка би працювала, якщо би вони, бляді, не вивозили тридцять три роки прибутки з національної економіки за кордон. Розумієш, цього всього не відбулося. Як створити запобіжник? Ти казав про землю. Я бачу, що це питання для тебе болюче. <clears throat> Так ось, наприклад, закон про ринок землі, по якому вони можуть, е, значить, е, всю українську землю там через банковську систему продати транснаціональним корпораціям. Кажуть, що BlackRock уже скупив сімнадцять мільйонів гектарів землі. Там якийсь у німецькому Бундестазі виступав депутат німець.
Так. Коля, а як включити цей, як його, екран включити, да?
Не знаю, правда чи ні, але відосик такий був у е,
Ні, не треба.
Тепер виключити.
Фейсбуці, що сімнадцять мільйонів гектарів землі Зеля е, підарас продав е, BlackRock, уже продав.
Зупинити демонстрацію, а запис продовжується, так? Ага, добре, все йде.
Так ось дивися, що е, якби за той е, законопроект про ринок землі, а фактично про продаж української землі іноземним транснаціональним корпораціям голосували не тільки оцих чотириста п'ятдесят мудаків, нанятих олігархатом, саме для того, щоб продати Україну, якби ще крім них проголосувало один відсоток виборців.
Значить, мета зустрічі. Щось потрібно робити. Питання, що робити? Значить, пан В'ячеслав пропонує, <clears throat> значить, виплату республіканської частки. А що воно таке, що, що за чудо, звідки візьметься і що це дасть для порятунку України, чи просто, як кажуть, все взять і поділити, а потім буде видно. Значить, культурно слухаємо, не перебиваємо. Пане В'ячеслав, значить, регламенту у нас немає, ми хочемо уважно вислухати, спокійно розказуйте все, що ви вважаєте за потрібне.
Чути мене, да? Би, дивися, голосувало чотириста п'ятдесят оцих мудаків. Всі проголосували за той законопроект.
Потім пропонується задати вам питання, якщо щось хтось не зрозумів.
І якби ще голосував один відсоток виборців, значить, а один відсоток від двадцяти дев'яти мільйонів, це скільки складає?
Ви відповісте, а потім, якщо у когось буде якась критика, значить, теж можуть висказатися, і, а ви
Що в тебе було по арифметиці в четвертому класі, Міша?
двадцять дев'ять мільйонів, це двісті дев'яносто тисяч.
будете, значить, реагувати на критику, спростовувати.
Да, да, молодець, бачу, що ти хорошо математику знаєш.
Підходить вам такий варіант е, зустрічі?
Так от, якби
Полностью.
Ага, добре, дякуємо.
голосувало за той законопроект чотириста п'ятдесят оцих мудаків, які продали українську землю, і ще двісті дев'яносто тисяч виборців, як ти думаєш, був би проголосований той закон?
Значить, ще раз попереджаю, не, не перебивати докладчика, значить, поводимося культурно, значить, людина зайшла чемна до нас, тому, значить, поважайте, будь ласка, не, не така, як я людина, значить, а, ну, дійсно,
Я просто, може, і не був би, я...
Може, чи точно не був би?
е, гідний представник українського народу.
Ну, але ж ви учитуєте, що це треба зміни в Конституцію вводити, якщо ви так.
Прошу, пане В'ячеславе, виключайте всі мікрофони, крім е, В'ячеслава. Прошу.
Дякую. Я сразу перепрошую, але я буду е, говорити, говорити, да.
Ми розуміємо, ми давайте, говоріть, як вам зручно.
Дякую. Значит, для того, чтобы был понятен контекст, из которого я дальше буду э, проводить э, все свои презентации и примеры, я немножко расскажу историю. Значит, э, <clears throat> Я до две тысячи четырнадцатого, до две тысячи тринадцатого года никогда в жизни не
Тому що твоя програма
Підеш нашою програмою, Олексій, ми тебе сто відсотків підтримуємо, бо ти дуже ініціативна людина.
занимался политикой. Мне это было неинтересно. Я весьма самостоятельная личность.
Я хочу, що наоборот пойти в президенти, щоб лікувати, ліквідувати цю диктаторську посаду.
Ну вот, и всегда
яку?
Процентів.
нахожу
А ти не маєш права.
Я хочу
Це
решение своих вопросов вне зависимости
парламентську систему зробити.
ти хто ти такий, що, ставши президентом, будеш е, перебудовувати державу?
от окружающих обстоятельств. Вот. Но две тысячи тринадцатый год, Майдан, так получилось, что меня это триггернуло серьезно, потому что там побили моих пацанов.
Ти найнятий громадянами державний службовець. Це питання повинні вирішувати громадяни, які стануть законодавцями. Розумієш? Ви всі йдете в президенти як на цей, е, на диктатора.
Я в то время тренировал. Вот, и когда ребят четырнадцать-пятнадцать просто прибили на Майдане, вот просто жестко очень прибили за то, что они хотели жить иначе, по-другому.
Якщо ти йдеш, якщо ти не на дикт... хочеш ліквідувати диктаторську посаду, то не поводься сам як диктатор. Передай це е, право вирішувати е, суверену, народу України. Розумієш чи ні?
Меня это сильно взволновало. И вот я пошел, так сказать,
Думаю, что мы должны...
Знаєте, як нам Зеленський казав, що кожен з нас президент.
возмущаться. Ну, первый день повозмущался, второй день повозмущался, а на, на третий день стал вопрос, а что я тут делаю?
І тому, що, тому ми повинні, ну, так себе розглядати як потенційними кандидатами. І як пан Сергій сказав, каже, що ми не повинні робити себе фюрерами і диктаторами, а передавати все народу.
Вот, вот ради чего весь этот, <laughs> весь этот движ и, и, и к чему это может привести.
Зеленський брехав, тому що е, не може бути кожний президентом.
У меня есть определенный опыт и менеджерской работы, у меня есть определенный опыт организационной работы, то есть я
Зеленський вам брехав з самого початку. Е, коли розстрілював парламент, ото кіно, його тоді ще треба було в тюрму посадити.
Визнаю, визнаю так само.
аналитической работы.
Згідно.
То есть моя <clears throat> профессиональная деятельность на тот момент заключалась в том, что я писал серьезные программы развития для серьезных компаний, работал на Южмаше, работал в Национальном космическом агентстве, вот, и писал программы развития для этих, для этих э, установ, ну вот, которые, к сожалению, были
За заклики до насильства. І брехав, коли посада президента одна. Це посада е, держслужбовця вищого рангу. А то, що ми пропонуємо, концепція народовладдя, е, вона реальна, тому що якщо кількість депутатів збільшити з чотирьохсот п'ятдесяти до двадцяти дев'яти мільйонів, тоді кожний громадянин стане депутатом законодавчого органу. Розумієте, що? Ми говоримо правду, а Зеленський брехав. Вот.
І тих,
востребованы.
Все, що ще?
Тем не менее, что такое программа развития?
і ті, хто законодавцями стануть, їх неможливо в такій кількості під, підкупити.
Безумовно. Безумовно.
Добрый вечер.
Добре.
Добрый. Я сейчас хочу сказать, что такое вот политическая партия, чтобы понятно было для вас, что такое политическая партия.
От спасибо тобі.
Не чути вас, пане В'ячеславе.
Звідки